Всім доброго вечора ще раз. Підвела китайська чудотехніка. Ну, то таке, будемо продовжувати. Частина друга. Зупинився в попередньому відео на відвалі. 1,5 метри ширина. Тут внизу стоїть гумова вставочка така. Зараз покажу, який має вигляд з цієї сторони. Тут ось кріплення є для якогось обладнання. Таке підсилення зроблено. Ну, метал тут десь міліметра півтора, тут добрий метал. Так, висота його десь 44 сантиметри. Ось, бачите, гума кріпиться. Верніше, стрічка на таких болтах. Відвал 1200. Потім йдемо далі до ось таких речей. Воно якби невеликі підгортачі, можливо, як маркер. Ось такий має вигляд. Діаметр 300. Тут їх небагато маю. Два ось таких з кріпленням 4. І один ось такий з таким кріпленням 5. Вони всі крутяться. Такі речі по 200 гривень. Цей 150 з підшипником. Ну, зараз вони всі хоч однакового розміру. Так, цей 280. Так, потім чоловік сьогодні хотів замовити. Не мов би домовилися, не знаю, не написав нічого на Viber, ваша річ лежить. Ціну ми обговорили в Viber. Далі йдемо до таких дисків. Є з підшипниками, є без. Діаметр. Зараз переверну. Діаметр 350. Ну, можливо, не у всіх. Можливо, у всіх. Тут 344, 345, 350 майже. Є з підшипниками, як он, і є без підшипників. Вони випуклі. Ось, бачите, такої форми. Це, ще раз повторюю, до мотоблока, це не Союз.
По 180 гривень. Ось такий ніж буде у вас на дровокол, можливо, його пустити. Ось така заточка в нього. Ну, майже 5,90. 400 гривень. Ось такий підрізний диск. Воно важке. Крутиться. Тут діаметр 200. 150 гривень. І один такий диск маю з кріпленням. Ось таким. Ну, це до всіх тут буде плюс 50 гривень. Ну і на завершення отакий ящик. Розмір 350, 170 товщиною 80, 100 гривень. Потужний ланцюг під задатком той кусок, там 8,5 метрів. Залишилось на пропозиції тут 3,5. Потім отакий вал. 1,5 метра, здається, довжиною із ступицями за 1200. І залишився отакий корабельний ланцюг. Це дуже потужний. Розмір 180 на 110 і товщина десь близько 30. 650 гривень за метр. Хто пропустив попереднє відео, першу частину, от, то я буду під цим відео скину адресу. Передивіться, можливо, там щось буде продано, можливо, щось не буде продано. Не знаю, як там піде. На цьому на все добре. Дякую за увагу. До побачення, до наступної зустрічі вже в неділю.